Робити кроки – саме з цього все починається. Серце батьків радісно б'ється, коли їхня дитина робить свій перший крок. Це щось важливе і те, що слід відсвяткувати. Уявіть, що відчуває Бог, коли Він бачить, як його діти роблять крок віри. Ті, засновані на Слові Божому практичні кроки віри, допоможуть вам отримувати відповіді на ваші молитви. Ці передачі допоможуть вам зробити не просто перший крок, але крок віри приносить впевненість у тому, як ви молитесь. Ви можете навчитись молитись на підставі Слова Божого і впевнено знати, що ваші молитви можуть бути на 100% ефективними. Прийшов час для результатів, і разом ми будемо рухатись до цього крок за кроком.
Дізнайтеся основи з Писання для сильної, продуктивної молитви. Побачте, яку роль ваше молитовне життя грає у здійсненні волі Божої на землі.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого». Ми дуже раді, що ви сьогодні з нами.
Today that you're here.
Хвала Богу!
And so the word of the living God, it's the living
Отже, Слово живого Бога. Він живий Бог.
the word of the living
Слово живого Бога.
And right in the very beginning now, well, let's go back some fundamentals here about faith.
І насамперед, згадаймо деякі базові принципи віри.
Copeland,
Коупленде, це єдине, про що ви говорите.
everything
Все. Все в цій книзі
in this book is by faith.
лише по вірі.
You don't believe that?
Якщо ви не вірите цьому,
You just
то міцно тримайтеся за своє крісло. Бо в посланні до євреїв 11 розділі сказано: а віра є, віра зараз, віра вона зараз.
Hebrews chapter 11. Now, faith, faith is right now. Faith is now. If it's not now, it's something else.
Якщо це не зараз, то це щось інше.
Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
А віра є здійсненням очікуваного і впевненість невидимому.
For by it the elders obtained a good report.
У ній засвідчені древні.
Through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear.
Вірою пізнаємо, що віки влаштовані Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. І не сказано, що Бог створив світ з нічого.
Didn't say God made it out of nothing.
Ні.
No, it said by faith he did it.
Сказано, що Він зробив це вірою.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
He believed it, and he said it, and it was.
Він вірив у це, Він сказав це, і сталося так.
God's word is.
Слово Боже, воно є.
Слово Боже є. Воно було, воно є, і воно завжди буде. Воно є що? По-перше, це Він. По-друге, Його Слово – це все, що ви потребуєте. Амінь. Бо завдяки вірі і через віру, яка є духовною силою, ця духовна невидима сила, яка, попри те, що може бути дуже осяжною,
Yet can be very tangible
бо її результати в багатьох випадках можна відчути.
because the result of it in many cases can be felt.
Однак її дія не залежить від відчуттів, а від Слова Божого.
But it doesn't depend on feelings to work, but it does depend on the Word.
Звідки ми це знаємо?
How do we know that?
З послання до Римлян 10:17.
For faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
By hearing.
Від слухання.
Period.
Слухання.
Men and women
Чоловіки і жінки приймають Господа, коли чують слова.
are won by the hearing of words.
Ми спасенні словами.
We're saved by words. We were saved.
Ми спасенні, ми почули слова, повірили їм у своєму серці і сказали їх своїми устами.
We heard words, believed them in our heart, and said it with our mouth. I received Jesus as my Lord and my
Я приймаю Ісуса як свого Господа і Спасителя.
I remember,
Я пам'ятаю 1962 рік, так наче це сталося вчора.
62, like it was last night. I had just on a trip, I messed my job up.
Я щойно повернувся з роботи. Я все зіпсував на попередній роботі.
And anyway, I was out hunting another job, <laughs> and Gloria was at home.
Тож я шукав нову роботу. Глорія була вдома, і ми опинилися. Я не вдаватимусь в подробиці, хоча це гарна історія, однак ми опинилися в порожньому домі з 3 кімнатами, де не було жодної побутової техніки.
And we wound up, story, but anyway, we wound up in a 3-bedroom home with nothing in it.
Жодної. І мій друг,
No appliances, nothing.
мій близький друг,
We had a friend of mine, close,
зайнявся одним бізнесом. І це здавалося дуже прибутковою справою.
had an opportunity to go into and it proved to be a very lucrative thing.
Однак мені не варто було займатися цим. То був ізоляційний матеріал. Він був дуже якісний і мав чудові властивості.
But I wasn't supposed to be anyway.
Отже, я полишив свою роботу, він полишив свою, і в нього були заощадження.
So it was an insulation product that was just phenomenal. And the demonstration of it was phenomenal.
Я нічого не мав.
Anyway,
Проте він запросив мене, бо я дещо знав стосовно продаж.
man alive, I my job, he his, and he had any money.
Тож я взявся за справу і набрав багато замовлень на той матеріал.
But because I knew something about selling stuff.
То був чудовий продукт, тож я набрав багато замовлень на нього.
I just got out and, sold that. I mean, it was extremely good product.
Розумієте, то був Кенет до народження згори.
Sold it a whole bunch of it.
Але ми не могли отримати товар.
And at that time, this is Kenneth BC, young man.
Ми не могли отримати товар. У нас був номер вантажного вагону.
And the product
Це був вантажний вагон,
Now, we had the number on
наповнений товаром. І я набрав замовлень на більшу його частину.
it was a freight car full of it. And I'd sold a bunch of this stuff.
Ми з Глорією вирішили, що до нас ідуть великі гроші. Тож ми купили дім за орендною угодою.
So Gloria and I, we got a lot of money coming here.
Вона звільнилась з роботи і почала працювати на нашу, так би мовити, перспективну компанію.
So we bought a house on a lease deal. She quit her job, went to work for this great company.
Отже, коли я побачив,
And
як наш вагон від'їжджає з міста, я побіг до телефонної будки.
I saw the car headed out of town. And I ran to a phone booth. Yeah, where's your cell phone?
Так, а де був ваш мобільний телефон?
Well, that's about, 95 years in the future.
Десь років через 95 в майбутньому, чи приблизно так.
<laughs> Whatever it was. And so I called and said, Harvey, that
Тож я зателефонував і сказав: «Харві, наш вагон від'їжджає з міста». Ми втратили товар, і мені довелося звільнитися.
well, I had to quit. And he went ahead and got a hold of it and had equipment and did very well at it.
А він продовжив займатися цим бізнесом. Він мав обладнання, і у нього дуже добре все виходило.
And
В будь-якому разі,
so Gloria in that house, my mother had sent us a 25-pound sack of potatoes.
Глорія була в тому домі, а моя мама надіслала нам 10-кілограмовий мішок картоплі.
We were not about to tell my parents or her where we were.
Ми не хотіли розповідати ні моїм, ні її батькам, в якому стані ми були, бо ми склали угоду.
We made
Глорія і я. Ми склали угоду, що ми ніколи не повернемось назад до батьків і ніколи не будемо сваритись і не повернемось до батьків.
a pact together, Gloria. We would never go to our parents. We would never go home. And <laughs> we never, get mad and go home.
І цього ніколи не сталося.
That never happened.
І ось я влаштувався на роботу,
And so <laughs> I got a new job.
на нову роботу, а Глорія знайшла нам абсолютно нову, немебльовану, точніше, абсолютно нову, мебльовану квартиру.
And Gloria found us a brand new, unfurnished, brand new furnished apartment. Never been lived in.
В ній ще ніхто ніколи не жив.
I had a
Того дня я виконував переліт для керівника газової компанії Арканзас, Луїзіана.
executive with the Arkansas Louisiana Gas Company. His name was Will.
Його прізвище було Юїр, я ніколи цього не забуду.
And came back the next so glad, man, we got this new
Тож я повернувся, у нас з'явилася нова квартира.
and came in, and of course I took my friend, took the suit off.
Я зайшов, зайшов, визувся. Була десь 8 година вечора.
Came in and
Приблизно так.
took my, and I had one shoe on, and I went into the kitchen.
Я зайшов і пішов на кухню. Глорія стояла біля плити і готувала вечерю. І раптом
Fixing
Кімната наповнилась славою Божою. Я заплющив очі і почув, як Господь сказав: «Кеннете, якщо ти не налагодиш свої стосунки зі мною, ти підеш у дьявольське пекло».
Kenneth, if you don't get right with me, you're going to hell. I said, I know it.
Я сказав: я знаю це, я знаю.
I knew I was raised right.
Мене правильно виховували.
Wasn't right.
Мої батьки не були винні в тому, що я став таким.
And
І я сказав: я знаю це.
I know it. What do I do now?
Що мені тепер робити? І я почув голос моєї вчительки з недільної школи.
I heard my Sunday school teacher. Now, she was a widow woman, and she was a little short lady, and she wore a little black straw hat, and she wore a black dress and a little artificial flower coming out of that hat.
Вона була вдовою невисокого зросту, носила маленький чорний солом'яний капелюшок, чорну сукню, а з капелюшка виднілась маленька штучна квітка. Я буквально бачу її зараз. Її звали місіс Тагерт.
I could see her name.
Ми називали її стара місіс Тагерт.
Name was Mrs. Taggart.
Вона сама називала себе стара місіс Тагерт.
We called her Old Lady Taggart. She called herself Old Lady Taggart.
Я не знаю, скільки їй було років, але вона була старенькою Тагерт.
Now, I don't know <laughs> she was Old Lady Taggart.
І це була недільна школа південних баптистів.
And we were in Southern Baptist.
У південних баптистів недільні школи схожі на звичайні школи.
Well, Southern Baptist, their Sunday schools are like schools.
Там ставлять оцінки і так далі.
They have grades and so forth.
І всі хлопці нашого класу сказали: ні-ні, ми не перейдемо до наступного класу.
So, all of us boys told no, we're not promoted.
Якщо місіс Тагерт не перейде з нами, то і ми не підемо.
If Miss Taggart doesn't go, we're not going. So she just promoted up with us.
Тому вона просто переходила з класу в клас разом з нами.
Anyway, I said, and I heard her voice, boys, you have to ask to come
І ось я почув її голос: «Хлопчики, вам слід запросити Ісуса увійти в ваше серце». І я запросив.
and to me,
Раптом
the roar,
весь той шум і та гіркота в моєму житті, вони просто зникли. І в моє серце увійшла віра.
faith came into my heart. How?
Як? Я почув слова.
I heard with words. I heard her say that.
Я почув, як вона це сказала.
Now, I don't know, I don't remember how many times she said that, but I recognized her voice.
Я не знаю і не пригадую, скільки разів вона це казала нам, але я впізнав її голос.
She won me to the Lord.
Вона привела мене до Господа. Я зробив цей крок, коли вона вже була на небесах.
I satisfied well after she. Amen.
Амінь. Хвала Богу.
Praise God. Words.
Слова.
Words.
Слова.
Words in here, words from here.
Слова ось тут. Слова з цієї книги.
Faith came that night.
І того вечора прийшла віра.
I received it, was born again, changed my life.
Я прийняв це і народився згори. Це назавжди змінило моє життя і моє майбутнє. Хвала Богу.
Praise God. Amen.
Амінь.
All right.
Гаразд.
Now,
Віра.
from the book of James in the Weymouth translation, and Richard Francis Weymouth, also known as New Testament Modern English.
У посланні Якова в перекладі Веймута, переклад Річарда Френсіса Веймута, також відомого як Новий Завіт сучасною мовою.
Now, I want to read this just
Я хочу вам дещо прочитати.
Звісно, ви вже чули, як я використовував цей вислів.
This is where I got it.
Ось звідки я його взяв. Цей Новий Завіт припинили друкувати.
And this New Testament was out of print.
І наше служіння надрукувало ще один його тираж.
And so our ministry back into print.
І я дуже радію цьому.
I am so glad.
Я дуже радію цьому.
Amen.
Амінь. І ви чули, як я використовував цей вислів.
And you've heard me use this. Now, in the fourth Satan, James 2,
Отже, послання Якова, 2 розділ, 14 вірш.
what good is it, my brethren, if a man profess to have faith, and yet his actions do not correspond?
Яка користь, брати мої, якщо людина стверджує, що має віру, але її дії не відповідають цьому?
Can such faith save him?
Чи може така віра спасти її?
Suppose a brother and sister are poorly clad or lack daily food.
Припустимо, брат чи сестра погано одягнені, або у них недостатньо їжі, і хтось каже їм: гаразд, грійтеся і харчуйтеся, але не дасть їм потрібного, не забезпечить їхні потреби, то яка від цього користь?
One of you says to them, fare you well, keep yourselves warm and well fed, and yet you do not supply their bodily needs. What is the use of that? So also faith, if it is unaccompanied by obedience, unseen force of faith.
Тож і віра, якщо вона не супроводжується послухом, якщо ця невидима сила віри, а вона є в кожного народженого згори віруючого, бо ви спасені вірою.
Believer has it.
Прочитайте другий розділ послання до Ефесян. Ви спасені благодаттю через віру. Слава Богу!
It is by faith so that it might be by grace.
Отже, по вірі, що було по благодаті. Чи не так?
Isn't that right? Okay.
Гаразд.
You have faith, I have actions.
Ти маєш віру, а я маю дії.
Prove to me your faith apart from corresponding action.
Доведи мені свою віру без відповідних дій.
I've used that phrase over and over.
Я часто користувався цим висловлюванням.
I heard Brother Hagin use it over and over.
Я чув, як ним часто користувався брат Хейген.
And that's
І ось звідки він походить.
Richard Francis Wayman.
Від Річарда Френсіса Веймута.
<laughs> Praise God.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь. Отже, відповідні дії.
So, corresponding action. Faith has to have
Віра повинна діяти. Інакше вона мертва.
action,
І ви можете прочитати про це далі.
or it's dead. And you go ahead and read there.
Тіло мертве без духа, а віра мертва без відповідних дій.
And the body is dead without the spirit. Faith is dead without corresponding action.
У традиційному перекладі Біблії говориться «діла».
Now, the King James says works. And then, particularly people from some long oh, no, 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 that's not right.
І деякі люди, особливо раніше, казали: «Ні-ні, ні, це неправильно. Ми не спасаємось ділами». Звісно, ми не спасаємось ділами.
We're not saved by works.
Ви спасаєтесь вірою, але віра повинна діяти.
By works, you're saved by but faith has to have action.
У неї мають бути дії.
So,
Отже, віра
faith
завчасно готується до того, на що вона очікує, або до того, що, як вона вірить, має статися.
prepares for what it expects or what it believes will happen ahead of time.
Завчасно.
Ви вірите в це?
Believe it.
Ви знаходите слова завіту, обітниці завіту, факти завіту.
You find covenant words, covenant promises, covenant facts.
Наприклад,
Like by his stripes you were healed.
ранами його ви зцілились.
That's not a promise.
Це не обітниця, це факт.
That's a fact. That's already happened.
Це вже сталося. Коли Ісая пророкував про це,
Now, when Isaiah prophesied it ahead of time, that was a promise
раніше це була обітниця, яка вже здійснилася.
that was fulfilled when Jesus went to Peter's house after coming, it was on the Sabbath, after coming out of the synagogue where he had set a man free in that synagogue.
Вона здійснилася, коли Ісус пішов в дім Петра. Це було в суботу. Після того, як Ісус вийшов із синагоги, де Він звільнив чоловіка, і коли настав вечір, Він пішов в дім Петра.
And then when evening was come, he went right to Peter's house.
І люди пішли туди за ним. Вже вечоріло, і вони казали.
Well, they followed him there. It was evening time, man.
Вони вийшли з зібрання і казали: «Ходімо, хто він?
Hey, we're out of church. Let's go.
Ходімо за ним». Щоб збулося сказане пророком Ісаєю, що Ісус взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби.
Who is he? Let's go after him. It was fulfilled, that which saying, himself took our infirmities and carried ours and bore our sickness.
І я хочу зазначити, що кожного ранку я переглядаю ці місця Писання, бо тут є такі чудові речі.
And then I mean, I go through this routine every morning.
І через це прийшло відкриття.
And there's just such wonderful things, revelation as through this.
Апостол Петро, згадуючи це, каже:
And Peter,
«Я дуже добре пам'ятаю це.
thinking,
Він зцілив.
I remember
Я пам'ятаю це, як він зцілив.
he healed
Як звали його тещу? Я назву її ім'ям мами Глорії.
whatever his mother-in-law's name.
Її звали Мадіа.
I'll use
Він зцілив Мадіа.
Lord.
Саме так діти називали маму Глорії.
He healed Maude.
Мадіа.
That's what kids call it.
Ісус зцілив Мадіа. Він заборонив тій гарячці.
He healed Maude.
І Петро каже: я пам'ятаю, як я забіг до його гробниці.
Cut that fever.
Іван був попереду, а Ісуса вже не було там.
I remember running into that John right in front of him,
Я пам'ятаю це. Петро каже, я пам'ятаю.
and he was gone.
Я пам'ятаю, як він з'явився нам.
And I remember
І я пам'ятаю, як він пробачив мене за той жахливий вчинок, який я здійснив.
him. And I remember how he forgave me for the terrible thing that I did.
Він пробачив мене. Так.
But
Так. І Петро думає, він гріхи мої сам підніс тілом своїм на дерево,
himself bore my sin in his own body.
щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності.
Right underneath this,
Так.
himself bore our sin.
Ранами його
In his own body on the tree,
Ранами Його ви зцілились. Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності.
that we being dead to sin, should live unto righteousness.
Ранами Його
By whose
ви зцілились. І Петро не знав, що він пише книгу Нового Завіту.
his stripes you were healed. He didn't know he was writing a book in the New Testament.
Він ще не знав цього. Він просто писав до когось листа.
He's writing
Саме тому ці листи або послання мають таку силу.
So every day I go through.
Амінь. Отже, я щодня переглядаю ці місця Писання.
I did it this morning. I just give God praise.
Я робив це сьогодні вранці, я прославляв Бога.
I thank him for healing my heart. I thank him for healing my back.
Я дякую Йому, що Він зцілив моє серце.
I thank him for cut.
Я дякую Йому, що Він зцілив мою спину.
I thank God that I can sit here this morning, look right at that camera, and I have no pain.
Я дякую Йому. Хвала Богу. Я дякую Йому, що можу сидіти тут сьогодні, дивитися прямо в телекамеру, і в моєму тілі немає болю.
And there was sometimes that it was
Адже бувало важко. Однак, дяка Богу, все позаду.
tough. But thank
Завдяки вірі в Бога, в Його Слово.
it's over. Because of faith God in
Завдяки вірі в Його Слово.
Word. In the beginning was the Word.
На початку було Слово.
Holy Bible.
Свята Біблія.
Well, very few people, you and I don't ever call it,
Дуже мало людей. Ми з вами майже ніколи не називаємо це Біблією. Чи не так?
do we?
Для мене це не просто Біблія.
To me, it's not the Bible, but it's holy.
Так, вона свята. Але це Слово Боже.
But it's His Word.
Це Його зобов'язання.
It's His. There's two covenants, the first one and the second.
І тут два завіти, перший і другий. Всі вони складені на крові.
All of them are in blood. Began with the blood of animals.
Все почалося з крові тварин.
Began in the Garden of Eden with the blood of an animal with which God made
Ще в Еденському саду з крові тварин. І з її шкіри Бог зробив одяг для своїх людей, для першого чоловіка та його жінки.
for his man and his woman. Glory to God.
Слава Богу!
Amen.
Амінь!
Right there.
Саме там все почалося.
Adam's name
Ім'я Адам означає кров.
is blood. Adam, red, blood.
Адам – червоний, кров. Кров тварин, потім через обрізання була пролита кров людини, а потім кров Бога на хресті.
Blood of animals, then the blood of a man through circumcision, and then the blood of God at the cross. Isn't that magnificent?
Хіба це не чудово?
Glory to God.
Слава Богу!
And I've preached everything I know in the first.
І я вже відпроповідував на цій передачі майже все, що знав.
<laughs> No, that's not right.
Ні, це не так.
But it's, to me, I like the King James translation
І мені подобається, як в перекладі короля Якова
of something that was said
Цар Давид говорить про храм.
by David concerning the temple.
Там використано англійське слово «magnifical».
His temple must be magnifical. And I thought to that in the dictionary.
І в мене виникло бажання звернутися до словника.
They said no such word.
Комп'ютер мені видав, не існує такого слова.
I said, uh-uh. <laughs> Yes, there is.
Я сказав, ні, існує.
Magnificent.
Magnifical.
His temple should be.
Його храм мав бути величним. У цьому світі є багато людей, які сердяться, що те, що ми маємо, це щось magnifical, це щось чудове.
Well, there's a lot of people in this world who get mad if anything we have is magnificent. And a long time ago, I quit paying any attention to that.
І я вже давно перестав звертати на це увагу.
Because we're going to be whether they like it.
Бо ми будемо чудові, незалежно від того, чи подобається їм це чи ні.
<laughs> Magnificent.
Magnifical. Чудові, амінь.
He is magnificent.
Він величний.
Praise God. And worthy to be praised.
Хвала Богу. І він гідний хвали.
Faith prepares and praises ahead of time for what it expects, what it believes will happen.
Отже, віра завчасно готується і прославляє за те, чого вона очікує, і що, як вона вірить, має статися.
Amen.
Амінь.
And let's begin reading with
Тож почнімо читати з 5 розділу Євангелія від Марка.
Mark chapter 5.
І перепливли на другий берег моря до країни Гадаринської.
They were under the other side of the sea, into the country of the Gadarenes.
І коли вийшов він з човна, то одразу зустрів його чоловік, який вийшов з могильних гробів, і був одержимий нечистим духом.
And when he was come out of the ship, immediately there met him out of the tomb a man with an unclean spirit. Now stop right there, and because we don't have time to go through this, but turn quickly to the book of Ephesians and look at the 6th chapter.
Зупиніться тут, бо наш час вже закінчується. Але швидко відкриємо послання до Ефесян і розгляньмо 11-й вірш 6 розділу.
Verse 11, put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів дьявольських, бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальств.
For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities. Now this starts from the bottom.
І тут перелічується їхня ієрархія знизу вгору.
Principalities, powers, rulers of the darkness of this world.
Начальств, влад, проти правителів темряви віку цього.
That's those are the devils that possess people in this world, spirit, soul, and body.
Це ті демони, які оволодівають людьми в цьому світі, їхнім духом, душею і тілом.
And the madman of Gadara had an unclean and we're
І гадаринський біснуватий був одержимий нечистим духом. А наш час вичерпано. Я повернусь за хвилину.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Ви чули, як ми читали про відповідні дії з Нового Завіту перекладу Річарда Френсіса Веймута.
Now, you've heard me use and read corresponding action and so forth from the Richard Francis Weymouth New Testament.
Він також відомий як Новий Завіт сучасною мовою.
It's also known as the New Testament in modern speech.
І його припинили друкувати. Але він такий чудовий, що вже кілька років тому ми повернули його в друк.
Now, it was out of print, and it is so good that a number of years ago, oh, years ago now, we put it back into print.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
So you just write the address and we right out to you. Oh, and all the way through it.
В багатьох місцях Писання, наприклад, в 14 розділі першого послання до Коринтян, де в традиційному перекладі говориться про молитву іншими мовами,
For instance, in 1 Corinthians, the 14th chapter, when, you know, in the King James,
там йдеться про молитву іншими мовами, і сказано, тому що ніхто не розуміє, бо він говорить таємниці.
when you're speaking and praying in tongues, howbeit no man understandeth him because he speaketh mysteries.
І послухайте, як Веймут переклав це місце.
Listen how Weymouth translated that.
Простягайтесь до любові, прагніть її, прагніть духовних дарів, та щоб пророкувати.
Make love your quest, be eager for spiritual gifts, chiefly for prophecy, for he who speaks in a tongue is not speaking to men, but to God.
Бо той, хто говорить іншими мовами, говорить не людям, а Богові, бо ніхто не розуміє його, але в дусі він говорить Божі таємниці.
For no one understands him, but in the Spirit divine secrets. Now, I heard my mentor, Kenneth Hagin, say that, and I thought, boy, that's good.
І я почув це від мого вчителя Кеннета Хейгена. І подумав, це так чудово, звідки він це взяв?
Where did he get that? And I found it right here, and you can have it.
Потім я знайшов це ось тут. І це дуже допомогло мені.
<laughs> Amen.
Амінь.
So, and all you need to order this is just use the information that's there on your screen.
Отже, не забудьте завантажити для себе безкоштовні тези цих передач з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа».
You really, really, you
Обов'язково завантажте їх. Амінь. До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь. Алілуя!
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.